Сьогодні зранку в Кременчуці на проспекті Свободи на нерегульованому пішохідному переході автомобіль швидкої медичної допомоги скоїв наїзд на малолітнього, який пересувався на електросамокаті.
Дитину з місця події було госпіталізовано на огляд до дитячої лікарні міста Кременчука. Встановлено свідків, встановлено очевидців. За попередньою інформацією від медиків, дитина отримала легкі травми.
Небезпека від електросамокатів на міських автошляхах підвищена, особливо коли керують ними діти, зазначають поліцейські.
Спілкуючись з дітьми, ювенальні поліцейські встановлювали те, що діти не мають знань про правила дорожнього руху, де можна рухатися, де не можна рухатися, як переїздити чи переходити пішохідні переходи. Дуже часто ми бачили в соціальних мережах, коли діти вдвох, втрьох рухаються на самокаті, при цьому наражають себе на небезпеку.
Тож вкотре правоохоронці закликають батьків бути відповідальними і контролювати дозвілля своїх дітей.
Вкажіть дітям, що неповнолітні є учасниками дорожньо-транспортних пригод. Наголосіть своїм дітям, неповнолітнім, малолітнім, на те, щоб вони вже в таких погодних умовах не користувалися, не їздили на велосипедах, на самокатах і на інших видах електротранспорту.
Водночас сьогодні у Горішніх Плавнях сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода. Цього разу автівка травмувала велосипедиста.
За попередньою інформацією, чоловік отримав легкі травми. Наразі на місці працює група реагування поліції Горішніх Плавнів та встановлюють всі обставини. За попередньою інформацією, водійка легковика не надала перевагу у русі велосипедисту, від чого відбулося зіткнення. За даним фактом ведеться перевірка.
Будьте уважними на автошляхах та не порушуйте правил дорожнього руху. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.